Продовжуємо розбирати тему впливу мами на нашу долю. Початок дивіться у попередніх відео. Хвороба мами – одне з найважчих випробувань для дитини і також для дорослої людини. Зазвичай нам маминої уваги і любові і так не вистачає, а тут іще все іде енергетично сюди у хворобу, і мама може навіть померти, що повністю позбавляє нас шансу отримати те, що ми як дитина потребуємо. У розстановках ми бачимо, як клієнти, будучи дітьми, в яких мама хворіла, розвертаються зі свого життя назад, і вони дають обіцянку віддати своє здоров'я чи навіть все життя, аби тільки мама одужала. Вони виростають, стають дорослими, але ось ці дитячі молитви залишаються у їхньому полі і є головною причиною, чому ось тут всі сфери їхнього життя руйнуються. Іноді мами вже немає в живих, а обіцянки і зв'язки з її хворобою все одно існують. Людина могла вже й забути про свій зарок, але в полі він, немов шнурок, продовжує її зв'язувати з маминою хворобою, і несвідомо саме сюди зливається вся її життєва енергія, а не вперед. Чи можливо вирішити цю проблему? Так, за допомогою розстановок. У полі фахівець допомагає вам звільнитися від старих зароків. Він дбайливо там намацує любов мами і вибудовує правильну ієрархію і запускає вашу енергію так, як вона має зрештою текти. Не від дитини до мами, а від мами до дитини. Якщо вам цікаво дізнатися більше про польові зв'язки з мамою, як вони впливають на вашу долю, підписуйтесь і ставте сердечка.